Доброго дня! Сьогодні вам покажу своїх два сорти чесника. Я вже зробив для нього дві підкормки азотом, дав йому аміачної селітри в березню два рази 3 кг на сотку. Так, підійшов я ближче. Рослина чесника вже має приблизно висоту до 10 см, та може і більше. Скільки вона має зараз листків? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Шостий вже вилазить. Сама головка чесника складається з 6 зубців. На даний час він ось так виглядає 25 березня. Покажу вам ще чесник козак. Він ось так виглядає. Листя в нього трошки тако лягає на землю, на ґрунт. В нього є один листок, 2, 3, 4, п'ятий вилазить, як ви бачите. В нього головка чесника складається з трьох зубців чесника, але великі і крупні. Кого буде цікавило, сорти чесника маю різні. Можу відправляти вам нову пошту. Я помилився, сьогодні 24 березня. Ще покажу вам чесник Гермідор. Він ранній, достигає від всіх інакших чесників місяць скоріше. Ось так він зараз виглядає на даний час. Один листок, 2, 3,